Всім привіточки та привітулі! Сьогодні ми пограємо в Супер Маріо. Так в мене на приставці ця гра Супер Маріо. Та вона класна, до речі. Так, як тут пригати? Ну добре, ходімте. Деревце росте, а ви напишіть, в кого на приставці є ця гра, або чи грає хтось в ню. Але у нас це тренування чи що? Життя! Ого, ви бачили це, як я почав плюватися на них? Ого. Так. Ого, куди я зайшов? Це навіть на приставці є. Знали це? Просто в мене є приставка, і я там майже професіонал. Це равлик? Так. Ого, як я далеко. Це ж черепаха була. Ой, як тут довго ще. Ага. Все, це фінал. У мене другий рівень. А до речі, я знаєте, до куди я доходив? Я доходив до браузера. Та перший рівень пройдено. Йдемо далі. Рівень 2. Маріо готовий. А має бути інакша карта. Фух. Так, з монетки. Але в мене вже багато, до речі, монет. Ви зі мною згодні? Ого, як він пригає. Але це, я вважаю, що це сови були там, але тут це не схоже на сов. Це схоже на якихось мутантів. О, ні.
О, так тут ще зберігається. Ей, а чому? Що тут щось не то? Тут десь темні сили. Ага. Зілля варіння. Ого. Ого, ви бачили, як я біг? Але справді, чому тут бігти ще не можна? Так. До речі, якщо робити тут... У мене 500 тут балів. Якщо набрати багато балів, то дадуть серце. І, до речі, якщо ще набити 100 монет, то дадуть життя. Ну, я точно це не знаю, я це просто знаю по приставці там. Ви напишіть в коментарях, хто теж в це грає. Ви бачили, там був якийсь алмаз? Ну, це класно. Ого, ого. Це хіба по-вашому рівень 2, я тут же не був. Чи був навіть? Ну, мабуть, був. Чи це мен... А, був, я тут був. Бачу дещо. Мені на рівень третій. Але як? О, це мене в пастку загнали, мабуть. Знаєте чому? Тому що там той гриб. Добре, давайте. А так зробимо, це просто пастка. Так, рівень 2. Ого, гляньте, скільки в мене монет. 51, 53. Ого. Ого, ого. Ви бачили, як я пригав? Давай, відходь.
Ого, гляньте, як в мене багато. До речі, я вам дещо хочу сказати про цю гру, що вона дуже та дуже цікава. Але там вже були черепахи, а не равлики. Ви бачили? Там був равлик, а не черепаха. Та в мене 66 монеток. Вже 69. Але це ж пастка просто. Треба якось там зробити, так що він нас не зміг зловити. Ай, хоча я зараз знаю, що нам зробити. Знаєте як? Як ми зараз зробимо? Є. У нас це вийшло. Є. Ви бачите, як я його вбив? О, так це вже фінал. Так за. А, я тепер бачу, що дещо. Так, у нас вже третій рівень. Гра то доволі складна, але вона прикольна. 90 монет, ще 10 і життя мені дадуть. І якщо нас знищать, то я так зрозумів, чи дадуть це саме, що й зараз, бо мені лишилося дві монети. І мені нічого не дають. Це жаба була? Ви бачили жабку? Жабка бігла та зробила ква-ква-ква, мабуть. Мені аж жабку трішки стало жалкувато. Такс, такс. Монета, ну, Время в мене ще багато, тому не можна тут навіть не боятися. Ого, де я. Але чому? Не розумію. Я зовсім не розумію, чому. Мене ж тоді його вийшло перемогти. А чому він не пригав? А так я зараз буду пулятися. Я навіть забув про ту здібність. Є. О, ні, то ну. Що, ну це неможливо прямо ж. Навіть хоч уже по ньому пулявся. <gasps> Знову монети по новій збирати. Фух. Але ми вже майже пройшли. Та нас зачепив і не зрозуміло, яка сова. Але чому аж звідси? Це ж дуже далеко. Що я нажав, що я так швидко біг? Мені треба знати це. Так, це рівень третій. А як я нажимав? М? Ой. Добре. Ми звідси з'являємося. Ей, ну це. Що, ну це ж вже не по-чесному. Фух. Зараз тут і сім'я. Є, і ми виросли. До речі, ви знали, що в Маріо вже навіть три частини вийшло? Ну, третя. Ха-ха! Ви бачили, як він злякався?
Ого, ого. Жаба. Давай, ти ж десь сюди дострибаєш. Все, жабка мінус. Насправді трішки жалкувато жабку. І ти хочеш на м'яску? Так. Я зрозумів. Просто всі вони хочуть на м'яско, я так зрозумів. Та ви, а знаєте, я дещо вам скажу. Якщо ви хочете продовження, щоб я зняв, давайте на відео хоча б 12 лайк підписок зробіть. А лайків буде досить, якщо ви зробите хоча б 50. Або і менше. Ну все одно. Ого. Є, а ми пройшли, а ми пройшли. Та-да-да-дам. Це зараз четверта має бути карта, там має бути браузер. Та ну, скільки мені йти ще? Мені вже надоїло йти. О, я знаю, що це. Ви зрозуміли, що це? Це дає здібність, що ти біжиш, вони тебе затронути не можуть. Що це таке? А це знову воно? Так. Ага, я зрозумів. Ого, бачите, як я далеко дійшов? Так, це ми по карті Де. О, так ми ще половини не пройшли. Я скажу дещо, що на приставці швидше карти проходяться. Але чому? Але в нас уже четвертий рівень.
Ого, ви побачили? Як воно просто крутанулося. Та їх знесло. А я тільки що взяв алмаз. Так. Ви бачили? Але що алмази ці дають? Опа. Я знаю, що це. Це значить, що для нас є. Аби хватило. Я тут ще начебто не був. Так. Фух. Я четвертий рівень пройшов. Тобто я чемпіон. Опа, і зразу вниз. Ого! Це що, карта з браузером? Там, нам, мабуть. Ага. Так, мабуть, це карта з браузером. О, ви не знаєте, хто це, мабуть. Це великий, злий, безпощадний дракон, який вкрав там одну принцесу. Я вже забув її ім'я. Але ми маємо її врятувати. Я так зрозумів, що ми її на останньому рівні і врятуємо. Я навіть забув, що тут є секретки. Так. О, ні. Надіюся, ми не спочатку почнемо. Спочатку. Добре, ми ниряємо сюди, та? Yes. О, ні. Добре, а це давайте останній раз спробуємо. Дуже важко, я вам скажу, але я вже в підвалі.
Я вже все просто тут запам'ятав. Ага. Ага. Ого, а я тут ще був. Так, я тут ще був. Ах ти! Ну, добре, давайте ми будемо на цьому завершити. З вами був Єгорка-Поіграйка, Казачок. Всім пока-пока.